Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і сьогодні ми спробуємо знайти вашу ідеальну сенсу. Цей метод підійде майже для будь-якого шутера, будь то Apex, C S, Warzone, Battle, Fortnite чи навіть Valorant. А перед початком ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, тож не будемо довго затягувати, погналі. Першим кроком вам знадобиться зайти в Steam і завантажити Aim Lab. Aim Lab – це безкоштовна програма для прокачки вашого аїму, яка віднедавна має одну цікаву функцію, якою ми і скористаємось, але давайте по порядку. Отже, другий крок. Ми вже завантажили і запустили Aim Lab. Далі нам потрібно зайти в налаштування. Тиснемо ось таку шестерню в правому верхньому куті. Далі йдемо в розділ керування та обираємо пункт Ігровий профіль. А з випадаючого списку обираємо потрібну нам гру. В моєму ж випадку це Apex, у вашому може бути що завгодно. Список ігор настільки обширний, що в принципі тут є навіть Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Далі потрібно встановити параметри поле зору та чутливість на відповідні, які вказані в вашій основній грі. Зберігаємо зміни та йдемо в розділ Індивідуалізація. Тут нам потрібен крайній справа режим Settings Optimizer. Переходимо на нього. Далі бачимо параметр Sensitivity, тобто чутливість. Тиснемо Старт. Переглядаємо інструкцію від розробника. Цей досвід допоможе вам знайти чутливість в межах ста вісімдесяти градусів. Це завдання базується на ваших фізичних рухах миші, а не на результатах виконання завдання. Процес. Aim Lab протестує вас чотирма рівнями чутливості, щоб виміряти вашу продуктивність. Це буде в діапазоні від дуже швидкої до дуже повільної, що дозволить Aim Lab протестувати широкий діапазон, але результати не обмежуються лише цими чотирма чутливостями. Весь процес від початку і до кінця займе приблизно десять хвилин. Наприкінці тесту Aim Lab надасть вам результати на основі ваших досягнень. Ви можете прийняти або відхилити рекомендації, або ж спробувати ще раз. Ви можете повторити цей тест скільки завгодно разів, але ваш результат базуватиметься лише на останньому проходженні. Я особисто протестував себе два рази, і результат був в принципі дуже навіть схожий. Далі Aim Lab просить нас вказати параметри D P I нашої мишки. В мене це шістсот, а свій ви й самі знаєте. Далі нам знадобиться десять хвилин виконувати однотипні завдання. І по завершенню ми отримаємо параметр нашої сенси в виді сантиметрів на триста шістдесят градусів. Бігти по лінійку нам не потрібно. Просто натискаємо Apply Settings, тобто застосувати параметри, і йдемо знову в меню налаштувань і обираємо пункт керування. Тут вже буде готовий параметр сенси. Просто запам'ятаємо його і переносимо в основну гру. Ну і тестуємо, як воно. Мені потрібно було десь десять хвилин, щоб звикнути до нових параметрів. А вже під час ігрової сесії я зрозумів, що трошки перевожу приціл і зменшив параметр сенси на одну сотку, і стало, як на мене, ну дуже навіть зручно. Що мені це дало, спитаєте ви? Кращий контроль мишки, відповідно і кращий аїм, та більш комфортну та розслаблену руку. Тобто мені зараз не потрібно тягати мишку по всьому коврику, щоб там в когось попасти. До цього ж моя рука була зажата, і таке було відчуття, наче мишка важить з пів кілограма. Ця штука дасть вам приблизно комфортну сенсу, а вже нюансики ви там самі собі підналаштуєте, кому як зручніше буде. Протестуйте самі і напишіть в коментарях свою сенсу до та після проходження тесту від Aim Lab. Також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, і до зустрічі в нових відео.